Як реагували спочатку на те, що робите?
Ржали. Дядя сорок років в іграшки грається.
Сапери – це не така романтична професія, як штурмовик. У нас трошки все по-іншому. Сама краща робота в світі.
Машинка, яка везе на собі там двісті-триста кілограм, вона заміняє групу з п'яти-шести осіб.
Що допомагає шукати рішення інженерні для таких речей?
Бажання вижити – це в першу чергу.
Якщо є розтяжка, ми будемо її знімати. Будемо знімати за допомогою крючочка. Слід в слід за дроном. От дрон проїхав. Все, розтяжок нема. Ні, ні, я туди не їду. Розтяжок нема. Все, оцей от відстань. Будемо показувати проход інженерна розвідка. Тобто у нас є дрон, у нас є людина. Першим ділом я проїжджаю дроном небагато, десять-п'ятнадцять метрів. Ми, допустимо, всі в укриття зайшли. Я проїжджаю дроном. Якщо немає ніякої розтяжки, все хорошо. Після дрона, дрон остається, після дрона йде <laughs> вже сапер непосредственно з шукачом і з пікою.
Як реагували спочатку на те, що робите?
Ржали. Дядя сорок років в іграшки грається.
Скільки працювала над збіркою? Часу скільки зайняло?
Дві години.
Це конструктор, це, це дитяча іграшка як волі.
<laughs> Це конструктор звичайнісінький. Волі, да. Це наша воля. Оце я ще не придумав.
Угу. Війна йде на дитячих іграшках. Прості звичайні пульти, це все дрони, це також.
Оце вот.
Раніше ще люди до війни займалися чисто <clears throat> так, розвлікуха.
Всі кажуть про війну дронів, а саперна справа, як вона змінила, власне, саперну справу?
Саперну справу вона змінила, можна сказати, десь відсотків на дев'яносто. Людський фактор із саперів, із саперної справи класичної повністю відходить на другий план.
Дуже велика проблема добратися до того місця, де потрібно виконувати роботу. Тому зараз, крім того, що ми повинні таскати з собою е, куча інженерних боєприпасів, так, ми ще з собою повинні нести як і РЕБ, як і визначник, радар.
Раніше ми виконували там Роботи на протязі трьох-чотирьох годин зранку і двох ввечері, то такого вже зовсім, зовсім немає. Це швидкі е, блискавичні виходи, розкладання боєприпасів або, або спроба знайти щось, те, що не повинно бути. Все, так що тут вся війна дуже сильно змінилася. Да, синеньку цю шторочку.
Тобто,
Можна говорити про те, що війна дронів перейшла не лише е, в повітря, а й на землю.
е, звичайно. Тобто, хто, хто в цьому сенсі зараз крутіший, за тим і, в принципі, майбутнє, я так думаю. Як в повітрі, так і на землі. Це ж не тільки е, вивоз, там, скажімо, боєприпасів і Б К, так, це ж та сама евакуація. Тобто, коли там пораненого чи вбитого треба виносити теж за кілометр-півтора. Тому що транспорт зараз ближче, ну, пів, півтора-два кілометри, він до лінії зіткнення не може доїхати апріорі, тому що еф пі вішки, ну, з, з такою частотою там ганяють, що це просто. Хай буде дрон, да, дорогий, він буде коштувати там і там, сто тисяч, і триста, і п'ятсот, скільки б він не коштував, життя все рівно дорожче. І відповідно, що, от, наприклад, та сама машинка, яка везе на собі там двісті-триста кілограм, вона заміняє групу з п'яти-шести осіб.
Що допомагає шукати рішення інженерні для таких речей?
Бажання вижити.
Бажання вижити – це в першу чергу.
Сподобалось. Знищення КАБ п'ятсот на ґрунті. Сапери затребувані в дуже великій кількості. Це, я розумію, що це не така романтична професія, як штурмовик. У нас трошки все по-іншому, але завжди цікаво.
А як от саперам довелося навчитися літати?
Захочеш жити, не тому навчишся.
Попливе. Свої дрони використовуємо для тестування виробів, які ми розробляємо. Не тільки своїх, а інших, волонтерських. Ну, це потрібно для того, щоб люди, які вже виконують безпосередньо бойову, бойову задачу, могли цю задачу виконувати із найменшим ризиком для свого життя і з найбільшою ефективністю. Це процес еволюції.
Це процес.
Ми, ми ж не, ми ж не знаємо, чим ми будемо займатися через, чи ще через рік, якщо Бог дасть вижити і що війна буде продовжуватися. Так що може це бути зовсім уже інші напрямки, там якісь ракетні технології або ще що-небудь. Так що ми на місці ми не, не, не збираємося зупинятися. Які будуть виклики, такі будуть і рішення.